Минулої п'ятниці у «Хабі майбутнього» стартував музичний інтенсив, який став важливою подією для кременчуцької молоді. Перша зустріч інтенсиву зібрала талановитих музикантів-початківців та тих, хто тільки мріє стати частиною музичної індустрії.
Сьогодні реалізовуємо нову хвилю музичного інтенсиву. Це проект, який завершується в рамках роботи хабу майбутнього. І це дуже класно, що вже стільки проєктів ми провели на хабі, і все одно багато учасників, дуже гарні відгуки. І сьогодні у нас перше заняття, у нас буде і джем-сейшн, і жива музика, і ми будемо ділитися теорією, як взагалі почати грати на музичних інструментах, які відмінності, яка база є. І це такий перший крок в майбутнє.
Протягом навчання учасники матимуть змогу опанувати три напрямки – гітару, клавіші та барабани. Теоретичне заняття дало початкові знання, необхідні для розуміння основ музики, а надалі практичні заняття дозволять кожному відчути інструмент у своїх руках.
Музичний інтенсив – це те місце, де може навчитися гітарі, клавішам чи барабанам кожен. І в незалежності від вікової категорії. Сьогодні у нас буде перше пробне заняття, і це буде неймовірно. У нас на початку хочеться зробити джем, потім саме заняття, і я дуже-дуже надіюся, що всі ці люди, що зараз позаду мене, вони стануть музикантами і ніколи-ніколи не кинуть цей шлях, бо музика – це просто.
Особливо цікавим став невеликий концерт «Джем», організований для учасників. Молодь отримала можливість послухати гру професійних музикантів. Багато учасників відзначили, що це стало для них справжнім натхненням продовжувати розвиватися у музиці.
Музика – це супер, ребята супер. Ну, типу, мені все сподобалось, бо це якась нова форма навчання. Тому мені сьогодні дуже сподобалось, це щось нове, незвичне та молодіжне.
Мені все сподобалося, все було зрозуміло, як для мене, тому що я вперше буду займатися музикою, в принципі. Я ніколи цьому не вчилася, і для мене все було зрозуміло. Все було класно.
Мені сподобалося це дуже сильно, і сама по собі мені дуже подобається музика, і це для мене дуже прикольно, можна так сказати.
Організатори інтенсиву наголосили, що такі заходи допомагають молодим талантам розкритися. Наступні зустрічі обіцяють ще більше знань та можливостей для самореалізації. Тож музичний інтенсив у «Хабі майбутнього» – це унікальний шанс для молоді знайти себе у світі музики. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.